У цьому відео розкриваємо топ-5 дизайнів від NsdGroup. Від скандинавського затишку до еклектичного розмаїття, від сучасної класики до стильного сіруватого інтер'єру та магії рожевого у дитячій кімнаті. Дивіться, як ці тренди можуть перетворити ваш простір на щось неймовірне. Готові до перетворення вашого простору? Відчуйте магію, яка може змінити ваш інтер'єр. Не тільки уявляйте, а й побачте ці неймовірні перетворення. Залишайтеся з нами і перейдіть за посиланням, щоб побачити всі деталі та знайти ідеї для вашого ідеального простору. Уявіть скандинавську кухню-вітальню. Світлі дерев'яні поверхні, нейтральні кольори та простий функціональний дизайн. Легка пастельна палітра і сучасне освітлення створюють затишок, а натуральні матеріали додають тепла. Велике вікно пропускає багато природнього світла, а кімнатні рослини додають життя і свіжість. Ідеальне місце для спокійного і комфортного життя. Еклектичний стиль у спальні – це мистецтво злиття різних епох і культур у єдину гармонійну композицію. У цьому просторі можна знайти розкішні антикварні меблі поряд з сучасними елементами, яскраві текстури разом із витонченими акцентами. Нестандартні поєднання кольорів і форм створюють унікальну атмосферу, що віддзеркалює особистий стиль і безмежну творчість. Це місце, де кожен куточок розповідає свою історію, а різноманітні деталі формують неповторний інтер'єр, який надихає на відпочинок і мрії. Ванна кімната в стилі сучасної класики, оздоблена в зелених відтінках, перетворюється на оазис спокою і елегантності. Глибокі смарагдові та м'які пастельні відтінки створюють гармонійний фон для витончених класичних форм і сучасних деталей. Мозаїка, мармур і дерев'яні елементи вдало поєднуються, підкреслюючи неперевершену красу простору. Цей стильний зелений простір стає не лише місцем для відпочинку, а й витвором мистецтва, де кожен елемент гармонійно доповнює загальну атмосферу. У сучасному стилі квартири сіруваті відтінки створюють неймовірно стильний і спокійний простір. Легкість і елегантність сірого кольору підкреслюють строгі лінії та мінімалістичні форми меблів. Це простір, де спокій і сучасність зливаються в ідеальній гармонії. Сучасний дизайн дитячої кімнати в рожевому кольорі перетворює простір на захоплюючий і магічний світ. Легкі пастельні відтінки рожевого у поєднанні з сучасними меблями створюють атмосферу ніжності та енергії. Яскраві акценти і креативні деталі надають кімнаті ігрового настрою, а функціональні елементи забезпечують комфорт. Це місце, де рожевий колір стає фоном для фантазії, розвитку і незабутніх пригод.
У цьому відео ви дізналися про ефектні дизайни, які можуть перетворити ваш простір. Ми розглянули скандинавську кухню-вітальню, еклектичний стиль спальні, ванну кімнату в сучасній класичній стилістиці, сіруватий інтер'єр сучасної квартири та ніжність рожевого в дитячій кімнаті. Маєте питання або потребуєте консультації по вибору дизайну для вашого проекту? Не вагайтеся та залишайте свої контактні дані, і наші експерти з радістю зв'яжуться, щоб обговорити ідеї та допомогти реалізувати ваш проект. Сподіваємося, це відео було дійсно корисним для вас. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. А з вами були NsdGroup. До зустрічі!